Всім привіт! Все просили мене зняти цей наборчик ключів накидних. Брав я цей наборчик собі в комплекті. Там в мене тріщоточка, там кому буде цікаво, там є відео, у мене я знімав про той наборчик обзор. Ось що, просили <laughs> відкрити коробку, а то якби не хватило пленки дозняти, то ось зараз покажу. Ці ключики, ось вони, самі ключики ось у нас в такому чохольчику. Такий добротний чохольчик, хочу сказати, ось у нас ручечка є, все зручно. Тобто, ось зараз покажу ближче. Ось під, відкрию, все. Все на липучках, все зручно. Ось, якщо придивитися, маємо ось такі отвори. Ну, це якщо хочете десь ось свій наборчик взяти, допустим, там повісити, ось гарно видно, ось. Є в гаражі у вас місце, ви собі раз там на. Ну, бажано, в принципі, кріпити не на середню, а на ці два. Ось гарно видно, у нас три отвори. Тобто, ось сюди і сюди. І ось. І вішаємо цей наборчик. В общем, наборчик у нас ультра від 8 до 19. Ну, що я. Ну, все любий достанем на 15. Ну, що я хочу сказати? В руці такий добротний ключик такий. Гарний. Все, поближче знімемо. Ну, хороший інструмент. Ну, за свої гроші. Брав я його з тим другим наборчиком, там скидка просто була, то попало так, що взяв. Ну, вибір пав на саме ці. Коли брав, то казали, що саме на ці ключі пожиттєва гарантія, тобто, якщо там якогось ключа там зламаю, то можу прийти і мені його обміняють. Ну, не знаю, ну. Скажу так по своєму опиту, якщо нормально з головою працювати, брати на те, що розчитаний цей ключ, то його вистачає. Звісно, якщо на нього вже накидати там трубу метровку, як не півторачку, то понятно, що ми його порвемо цього ключа на раз-два. Тут й мови немає. А ну, якщо на свою роботу, на те, що усилити рукою, ну десь там да, щось накинути, ще щось, то да. Щось невеличке, то в принципі його якби хватить. Так, хороші добротні дніпроемовські ключики. Все. Все зручно. Все, такий наборчик. Кому цікаво, запитуйте. Будемо спілкуватися. Дякую за увагу.